От і полуничка вже всюди з'явилася. А бажаєте смачний полуничний пиріг до чаю, який готується ну дуже швидко? Сьогодні готуємо саме таку смакоту. У глибоку ємність розбиваємо два яйця. Яйця мають бути кімнатної температури. Додаємо пів чайної ложки солі та трохи ванільного цукру для особливого аромату. Тепер висипаємо цукор і збиватимемо. Мені найзручніше це робити за допомогою міксера. Збивати потрібно до появи досить світлої щільної піни. Зазвичай на це йде від трьох до п'яти хвилин. Все залежить від потужності вашого міксера. Подивіться, яка текстура повинна у результаті вийти. Тепер додамо трохи молока кімнатної температури, приблизно п'ятдесят мілілітрів олії. Використовуйте будь-яку, яка вам більше подобається, але бажано без сильного запаху, інакше вона переб'є аромат готової страви. І ще додаємо трохи сметани, теж кімнатної температури. Можна використовувати сметану будь-якого відсотка жирності, у мене двадцять відсотків. Знову все добре перемішуємо за допомогою міксера. Тепер можна додавати сухі інгредієнти. Борошно потрібно обов'язково просіяти. Для цього я використовую саме сито. Висипаємо борошно, трохи розпушувача і тепер все добре просіємо. Цей етап потрібен для того, щоб тісто у готовому вигляді вийшло легке та невагоме. Тепер обережно за допомогою лопатки вимішуємо тісто знизу до гори. Цей етап дуже відповідальний. Борошно потрібно додати до тіста так, щоб маса не осіла і залишилася легкою. Вимішувати тісто довго не треба, щоб воно не осіло. Достатньо просто добре розмішати борошно. Для випікання я буду використовувати роз'ємну форму і рекомендую користуватися виключно роз'ємними формами. Так ви точно не деформуєте готовий пиріг. Дно форми застилаю пергаментним папером. Усередині всю форму я змащу вершковим маслом. І зверху припилюю трохи борошном. Так пиріг точно не причепиться до боків форми і дуже легко його можна буде виймати. Залишилося підготувати полуницю. Я її вже помила, обсушила і видалила все непотрібне. Тепер розрізаємо полуничку навпіл. Саме так найзручніше нарізати ягоду для цього пиріга. Виливаємо тісто у підготовлену форму. Дуже обережно лопаткою вирівнюємо тісто у формі. Поверніть форму кілька разів і трохи постукайте об стіл, щоб тісто рівномірно розподілилося у формі. Тепер зверху викладаємо полуничку. Тут можна дати волю своєї фантазії. Можна викласти будь-яку форму, яка вам більше подобається. Я викладаю просто по колу.
Зверху пиріг трохи присипаємо цукром, щоб створити запашну, трохи хрумку скоринку. Пиріг будемо випікати в нагрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. Під час випікання духовку не відчиняйте, щоб нічого не зруйнувати. Готовий пиріг перевіряємо за допомогою дерев'яної шпажки. Не поспішайте витягувати готовий пиріг із духовки і дайте йому охолонути у формі. Ось і все. Можна виймати пиріг із форми. Як бачите, через те, що ми правильно підготували форму, нічого не прилипло і пиріг можна зручно витягнути, не пошкодживши його. Готовий пиріг викладаємо на тарілку для подачі. І давайте нарешті подивимось, який пиріг вийшов усередині. Ох, виходить він м'який, трохи вологий, ніжний і такий легкий усередині. А зверху хрумка скоринка. Ну а його аромат просто неможливо передати словами. Обов'язково спробуйте приготувати та потіште себе такою смакотою. Не забудьте поставити лайчик, якщо цей рецепт вам сподобався, та обов'язково підпишіться, якщо ще не зі мною. А ми побачимося вже зовсім скоро. Па-па!